І так, всім привіт з гаража. Хочу сьогодні представити вашій увазі ось такий от безперебойник. Безперебойник для газового котла. Сусід попросив подивитися, я, звісно, довго віднікувався, я в цьому не волочу, я в цьому всьому не дуже. О. Ну, він дуже попросив, дуже там цей, ну, не зміг я відказати. Каже, ну, може щось це. Він в нього лежав більше 5 років, а зараз якраз такий час, що йому дуже його потрібно. В хаті холодно, котел не працює. Він каже, подивися, ну, може, хоч щось зробиш. Я його взяв, розібрав і на моє превелике удивлення, на мій подив, тут от стоїть два предохранителя. Я взяв їх, прозвонив, і вони були згорані. Пішов, купив другі, два других, там взяв от взяв от такі от, от він ще один на запас, третій, хай там, думаю, буде. О, поставив. Ну, так подивився, ніде нічого прогораного немає, ніде нічого. Взяв от акумулятор отакий от 12-вольтовий автомобільний. О, підсоєдинив його сюди, тут а воно от таке от спереді от панель. Така от там от пише ІБП 12/220-30, це воно працює на 220 вольт, переключається автоматично, як світла нема, на 12-вольтову батарею, акумулятор, і мощність в нього 300 Вт. Ну, якраз для газового котла. Ну і тут щось показує, я не знаю, я ще не включав, тільки все накинув і думаю, буду зараз зразу включати і показувати, що воно тут буде нам робити. Чи буде воно працювати, чи не буде. Взяв от лампочку таку, я нею під машиною часом прогулююсь, коли треба щось робити. О, ну тут от розетка, воно це все включається. В общем, не будемо тягнути кота за хвіст. Давайте от нажимаємо на цю кнопку. Чуємо, воно запищало. Опа! Кулер закрутився. Ну що? Тут у нас що показує? Показує зарядку акумулятора. 13,6 вольт акумулятора зарядка.
Ну, а там щось по нулях. Що воно там на тих нулях має показувати, я не знаю. Я ним не користувався цим ніколи. Не приходилось. Ну і попробуємо цю лямпочку, в цю розетку всадити. Там, блін, де воно там? Опа. Ну, розетка тугенька, видно, давно не користувалися. І є. От лампочка обикновена економка, по-моєму, на 15 Вт. Може менше, я не знаю, я не дивився. Вона така в мене робоча. Ну і що тут? Ну, тут нічого не змінилося. Не знаю, що воно там має показати. Тут, а що тут якась лампочка червоненька там світить. Маленька, якийсь світодіодик. Ну, факт тот, що воно працює. І всього лише за ось цих от два цих, ой, дві цих деталі. Я в шокі. Знаєте, 5 років людина не користувалася через те, що згоріло два предохранителя. Ну, може, це і недоработка інженерів, які повинні предохранителі ставити десь зверху. Тут стояла пломба, бумажка така там, де воно десь там вона є. Така от, аж от внизу. Или не покажу я. Внизу на кришці. Зараз, зараз. От така от. Оця от бумажка заклеєна. Тобто вскривати його тільки в мастерській майстерні. От. Ну і поставили вони всередині цей. Ну, може, через те він не дивився. Ну, я не знаю. Ну, коротше, факт тот, лампочка світить, воно працює через два предохранителі. Всього лиш. От така от поломка. Так що, ну, ви от такі, пробуйте, дивіться. А вдруг у вас теж якась така потрібна вещь лежить в гаражі, і через якусь мелочовку, якийсь проводок обірвався або ще щось, і воно, вам його зараз дуже треба, а воно не працює. Ну все, будемо щось знімати, до нових зустрічей. Там він мені ще приніс зарядне устройство, теж воно щось там в нього не працює. Ну я дивився там предохранитель вже. Ну, будемо наступний раз знімати. Подивимося, розберемо і що воно там покаже. Може, то якась єрундовина. Ну все, до нових зустрічей в гаражі. Підписуйтеся, будемо щось знімати, щось показувати, щось робити. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей в гаражі.